Мене звати Таня, і я маю вебінар від Вікторії «Як правильно вчити слова». Я дуже задоволена всією інформацією. І найкориснішим для мене було, що я неправильно вчила слова. <laughs> Так, це для мене було найкориснішим. І це Вікторія розповіла і довела насамперед. Мої записи слів на холодильнику ніякого ефекту не давали. Я просто до цього звикала, що там щось висить. Мільйон запису одного слова на папірці – це коротко і безнадійно. Тому Вікторія показала три принципи вивчення слів. І я взяла для себе крутий список відомих класичних словників від Вікторії. У вебінарі є десять вправ, як вчити слова. І я їх всі практикую по черзі, тому що я не люблю одноманітність. Додатком Quizlet я користувалась і раніше, але останнім часом, маючи цей вебінар, Quizlet слугує мені лише для введення словника. Придбайте цей вебінар, і ви зрозумієте і візьмете для себе багато корисного. Дякую!